Луцій Анней Сенека. Моральні листи до Луцілія. Переклав з латини Андрій Содомора. Лист 34. Сенека вітає свого Луцілія. Здається мені, що росту, окрилююсь і, скинувши з плечей літа, насолоджуюся молодечим запалом, коли чи з твоїх листів, чи з учинків розумію, наскільки ти перевершив самого себе. Не кажу вже про юрбу, ти давно залишив її позаду. Якщо селянина втішають перші плоди виплеканого ним деревця, якщо пастух радіє ніжному молодняку, якщо кожен у своєму вихованцеві бачить власну юність, то що, гадаєш, повинні відчувати ті, хто виплекав у когось його вроджений хист, хто тільки-но під рукою чув податливу вдачу і раптом замилувався її зрілістю? Ти вже не чужий мені, ти мій твір. Отож, коли я запримітив твоє обдарування, відразу ж узявся за тебе, став переконувати, підганяти гостряком, не дозволяючи тобі перейти на повільну ходу, то й нині роблю, але з тією різницею, що понукаю вже не повільного, а того, хто біжить, та ще й мене понукає. Мабуть, запитаєш, чого б я ще вимагав от тебе. Справді, досягнено чимало, недарма кажуть, початок наполовину зроблене діло. Це стосується також душі. Хто бажає стати доброчесним, той вже на половині дороги до самої доброчесності. А знаєш, кого назву доброчесним? Людину досконалу, цілісну, яку не зможе зіпсувати жодна сила, жодна скрута. Таким у майбутньому бачу й тебе, якщо й далі будеш не менш завзятим і наполегливим, якщо намагатимешся, щоб не було розбіжностей між твоїми вчинками та словами, щоб вони відповідали одне одному, мов би карбовані були однією печаткою. Ще немає ладу в душі тієї людини, чиї вчинки безладні. Бувай здоров!